Добрий день, Українська Добрий день. служба інформації. Розкажіть, будь ласка, як це все вночі відбувалося? У вас Дуже страшно. Дуже... Очень... літали ці шахіди, їх вбивали і вони падали прямо на, на дома. Я дзвонив по телефону з дочкою розмовляв, Меня мимо мене просто пролетіли стекла, сітки, окна вилітали, состояние жуткое. Животные в ст в, в такому стресі були. Щоб просто не передати. Ужас, ужас. У вас дві собачки, так і обидві да. дуже злякалися. Дуже испуганні собаки, трусились, гавкали просто кошмар. А, як ви закрили зараз плівкою вікна? А у нас, к счастью, у нас тільки відкрилися окна, але не пострадали. А в парадній везде, во всьому домі, страшно. Сиділо. страшно. Очень пострадав будинок. Це сто Ну, якщо хочете, можете передати вітання нашим сусідам. Вітання в Російській Федерації за те, що вони так нас поздравляють.